Переходимо до покрокового плану вивчення трюку MIC Release. Ще перед тим, як ви випустите ручку скакалку з вашої руки, вам потрібно звикнути до обертання. Беремо одну ручку скакалки в вашу домінуючу руку, кладемо шнур на підлогу і намагаємося горизонтально поки що, горизонтально обертати і утворити ось таку велику дугу. Запам'ятайте, одну велику дугу. Не багато маленьких, ну тобто без оцієї всякої нісенітниці, а одну дугу. І просто звикаємо до даного відчуття. Потім поступово переводимо її у вертикальне положення і звикаємо до руху у вертикальному положенні. Ну і ще один важливий момент. Якщо ви правша, то ви вчитеся обертати скакалку за годинниковою стрілкою. Якщо ви лівша, берете в ліву руку і обертаєте проти годинникової стрілки. На другому етапі потренуйтеся робити викид ручки та обертання шнура. Викид спробуйте зробити двома способами: або wrist pop такий, або tissue box. Який вам буде зручніший, той і оберете. Зараз у нас немає задачі зловити. Ми викидаємо та обертаємо. І хай воно собі падає.